Всім привіт! Сьогодні ми знову почали свій похід в березовому лісі. Ще до лісу не дійшли, а вже є гриби. І вже сьогодні нас більше. Так що все буду вам по можливості знімати. Сьогодні ми пішли вже ранок, зранку, так що більше грибів знайдемо сто процентів. Отак, поки йдемо до лісу, по, тих, по тому вересі, біля дерев можна ще знайти гриби. Краса. Зранку набагато краще, звичайно, йти. Щось комарів нема. Так, забула, що я маю знімати вам відео. І тут ось вересі. Вже такий більший, не маленький. О, яка краса. Здається, що більше немає. Вже тут в лісі рано є люди. Ми не перші. І ось ще один, але вже такий середній. Такий красивий. Ой, який красунчик. Поки що все добре, гриби є. Ходимо в ліс помаленьку. Тут небагато знайшли на початку до лісу. В лісі, думаю, більше знайдемо. Думала, що комарів немає, але комарі є капець. І в лісі, думаю, буде більше комарів. Ще один мінус, що після дощу дерева мокрі. Зараз заходити в ліс і все буде капати на голову. Я ще говорю, як не знаю, хто ще не проснулася. Нормально. Можу трішечки тупити, не звертайте уваги. Так що насолоджуйтесь такою красою. Я помаленьку покажу, як гарно небо, гарно. Краса. Так, зайшла в ліс. На голову все капає. Так таке собі. Неприємно. Але приємно знаходити такі знахідки. Дивіться, які красень. Красень, красень. Ось. Надіюся, що сьогодні ще попадуться білі. Надіємося. Виключила камеру, а поряд тут недалеко ще один є такий красень. А ось дивіться. Краса. Ой, краса.
Вже, вже щось трохи є. Я думаю, що сьогодні назбираємо так само, не менше, ніж минулого разу. Так що буду все старатись вам знімати. Отакі кущі прям. І я тут лажу. Телефон, звісно, не передає. Ну, все біжу. Бо тут я не одна, треба рухатись. Ось вийшла кудись. Навіть не поняла, де вийшла. Ну нічого, але зустрівся тут мені гриб. Дивіться, який гарний. Такий вже худенький. А все рівно красивий. Так, йдемо далі. Так, і тут у нас ще один зустрічає нас. Ось, дивіться. Ще один грибочок зустрічається. Поки білих нема. Вже вся мокра. Не дуже приємно ходити в лісі. Он пташка прилетіла. Зараз я її зловлю. Ніфіга, не видно. А вже полетіла. Так що таке? Йдемо далі. Все вам буду старатися знімати. Ой, але кажу, не дуже приємно ходити. Тільки коли бачиш гриб, тоді ж <laughs> нормально. Дивіться, які тут хащі. О Боже. Коротше, йду. Капець. Мусила вам показати такого великого мухомора. Гарного. Так виріс на горбочку. Красивий мухомор. Білих нічого не знайшла. Ходжу тут по лісі, думаю, буду виходити, тому що вже все мокре. Але поки ще пройдусь, а вдруг ще щось знайду. На пеньку виріс ось такий гриб. Хто знає, що це за гриб, можете написати в коментарях. Ну, або можна подивитися ще в гуглі в інтернеті, але може хтось знає. Поки ще йду, вже трохи вилізла з тих хащів. Іду далі щось шукати, може щось знайду. Поки через то, що на голову все капає, не дуже шукається. Тут мало би бути білі гриби, щось їх нема. Цікаво.
Все. Йду далі. Так, вже вийшла з лісу. Тут вже трохи легше ходити. Але шкода, що не знайшлися білі. Може, якось неуважно дивилась, але щось не дуже по білих. Але вже вся мокра. Так. Ось яка краса. Комарі ще й до того всього кусають. Це ужас. Маслюк. Маслюки. Маслюки ми не збираємо. Та й йдемо далі. Може, ще сьогодні зустріну білі. То обов'язково знімлю. Білі обов'язково знімлю. Тягне мене більше в ліс, чим ходити по вересі. Хоч вже вся мокра, вже все рівно. Що вже мокра, може вдень трохи сонце вийде, то підсохне. І ось по дорозі, оп, знайшла ось такого красунчика. Ой, який він грубенький. О, дивіться, який грубенький. Краса. Поряд. Давайте подивимось. Поряд поки нема. Ось, але заходжу завжди в ліс, в лісі, що можна більше знайти білих. О, Юра. І ще вам знімлю грибочок. Трішки менше знімаю. Дуже волого, мокро. І незручно витягати телефон. Ось дивіться. Який красень. Красень, красень. Он там ще є більший. Зараз разом з вами піду. Ой, покажу. Є ще більший, але не факт, що він добрий. Зараз, зараз, зараз. О, ось там. Ой, як тут вологість лізти. Тяжко трішки знімати так. Ну нічого. Заради того, щоб ви побачили ту красу, треба знімати. Ой. Вже трішки такий, але зараз я гляну, чи чистий. Так вам продовжую знімати.
Ось, ще вам покажу ще одного красеня. Я вже трішки проснулась. Вже буду трішки активніша. Ось красень який. Дуже-дуже гарний. Зараз ми його зірвемо. Я вам його покажу. Ой, Орес вже щось знайшов. Та й таке. Зараз ще покажу вам ще одного красеня. Такого в травичці. А їх два там. Один маленький, один більший. Ой, зараз, зараз. Через ті хащі. О, дивіться. І два яких красень. Краса. Зараз оглянемося. Може ще десь є. О, Орес вже так понаходив. Аж кричить. Так, йду разом з вами, бо десь далеко бачу, але це може бути мухомор. Так. Або листок. Може бути листок. Бо тут такі листки. Ага, та листок. Ось. Здалека виглядає як гриб. А це листок. Мухомори. Мухомори трішки більше видно. О, дуже красиві. Ще в надії знайти білий. Подивимося. Я вже проснулась, так що може побачу. Ще знімлю вам трішки мухоморів. Вони теж дуже красиві. Звичайно, є люди, які збирають їх. Але ми таку екзотику ще не збирали. <laughs> Так, ще люди там ходять. Людей чимало. Не є дуже багато і немало. А от дивіться, який гарний Орест мені показав. Оба! Краса. Так, будемо ще знімати вам. Надіюсь, що це не останній, але сто процентів до останній. Може, ще білі знайдемо. Ось тільки но виключила камеру. А є ще один. І отут видніється ще один. О, краса. Ой, зламала ножку. І оцей. Ой-ой-ой. Ой, він такий якийсь цікавий.
І ось ще один красунчик є. Не знаю, чи там далі є. Що мені привиділось. Через це листя нічого не помітиш. А, нема. Нічого. Зірвем цей. Оп. Гуляємо далі. Побачила щось велике. То підосичник, але такий величенький.
Угу.
А вон ще один побачила.
Що підвезти?
Зараз вам покажу, який грубий. Оце красень. Я ще такого грубезного не знаходила. Та то капець. Дивіться, який грубий. То грубий-грубий. Кібочка. І ще я йшла взагалі, бо побачила цей велетень, але він вже, певно, гнилий. Навіть його брати не буду, певно. Ось. Та, такого великого вже брати. Він ще, може, шапка добра, але швидше гнилий. Хай лишається лісу, або хто збирає такі більші. Ну, але цей це просто краса. Недалеко відійшла від місця і побачила таку сім'ю. Ай, дощ! Не дощ, а все з цієї землі. Дивіться, о, які гарні. Ага, от ще які красунчики. Ось два. Ось, і Орес побачив ще.
Це не біле біля нього росте? Ні, це, це.
Ні-ні. Це все. Ай-яй-яй-яй. Та тут всі хащі. І ще тут. Такий і такий. Але заховалися, і ніхто їх не бачив. В таких хащах. Все, приступаємо їх рвати. Надіємося, що ще будуть такі красені. Як гриб заріс. Як сніжинка. Ні, як хмаринка. Який смішний. Вирішила вам зазняти. Ще які це гриби. Це він вже, певно, гнилий. Навіть його рухати не будемо. Ми ще біля тих, що я вам знімала попередньо. Ще знайшли пару. Я вже не, зазні... не знімала, бо тяжко включати камеру, то все вологе, мокре. Телефон вже мокрий.
Ось, побачили здалека. Просто плюс підосичників, що їх краще видно, ніж білі в цьому лісі. Вон такий сидить. Сидить красень. Оп. Зараз оглянемо, може ще де є, щоб вам зразу показати. Здається, що немає. Отак. Ні, вроді би немає. Забираємо його. Йдемо далі. Ось ми ходили. І все-таки я нарешті знайшла білий гриб. Дивіться, який красунчик. Оце вже король лісу. Нарешті. Вже думала, що сьогодні ми не знайдемо білого. Але комарі тнуть страшне. Так, надіюсь, це не останній. І ще до колекції у нас буде ще один біленький. Невеликий красень. Ой, який красунчик. Тоді ми були в... було темно і дуже не бачили. Наш знайомий назбирав вже вісім білих, таких більших. Красунчик. Ще в тому лісі, де є білі, виріс маленький підосичник. Красунчик. Так. Ще тут трохи погуляємо. Може, ще щось знайдемо. Ось тут мухомори. Бліда поганка там далі є. І ще виріс підосичник красивий. Красунчик. А ми йдемо далі. Шукаємо далі. Скоро будемо вже йти назад. Я вся мокра і комарі ужасні. І отут у нас ще біленький Орест знайшов. Який грубасик. Подиви, який грубий Орест.
О, бочка.
Ну,
Але гарно. Ну.
красень який. Багато є різ... різали вже гриби білі. Ну нічого, ми свої знаходимо. Ще тут сховався мухомор.
Ось ще один білий. Який красень. О, комарі кусають страшне.
Та поки що більше по червоно. А білий то є? Білий. Де це?
Є тут у нас. Орес, давай зразу рви, а я ще побачила там. Зараз покажу. І ось тут такий красень. Червоний. Червоний, червоний. О, О, красень. Ще знайшли, були два білих гнилих. Але ми їх... Ого, ще один сховався. О, от. Ще сховався. Красень. Які красунчики. Так, відійшли ми щось два метри. О, є один. Ой, тут ще у нас два. Хочу показати, щоб було вам видно, які вони красиві. І три. І вроді би все. Але то так здається, що вроді би все, а потім оглядаєшся і ще, і ще. І я от здалека побачила такого красеня. Так до нього лізти треба. Ой! Ось. Дивіться, який красунчик. Білий гриб. Ось слюмак там заліз. Який красень.
Я там такого не хочу, треба просто там кілька бочки.
І ось ще красені. Ну вже не білі, але не гірші. Тут вони так зрослися. І ще один там є. Ми вже виходимо з лісу помаленьку. Вже буду закінчувати відео, що покажу вам красоту. Сонечко вже починає виходити. Відео підпишу, скільки грибів назбирали, плюс-мінус. Білих трохи понаходили. І тихе грибне полювання вдалося. Люди ходять. Ой, як сонечко висвітило. Так що підписуйтесь на канал. Це не останнє відео. Буду записувати вам ще. І попрошу, кому подобається, ставити лайки. Підтримуйте канал. Тільки його створила, тільки починаю друге відео моє.
Так що надіюся на вашу підтримку. Все. Вже те, що знайду, не буду знімати, бо вже і так виходимо з лісу. Все. Всім дякую за увагу. До зустрічі!